Друзі, перші про головне. Поїхали. Генерал Залужний в УКУ зробив звернення щодо всіх українців, пише політолог Марченко. Це війна на виснаження, коли роботи з неба нищать нашу енергетику, потім ракети б'ють по школах, університетах, лікарні, аби залякати людей. Потім у Верховній Раді розкривають декілька консерв і кажуть, все пропало. Тоді у TikTok з'являються відео, де показують, що ТЦК військові хабарники, а замість мобілізації з'явилася бусифікація. Далі втрати на фронті, усе вкупі призводить до того, що хтось скаже: досить, ми згодні на все. Якщо Залужний піде в політику, він стане набагато якіснішим державним управлінцем, бо інтелектуально значно переважає те, що має зараз. Наприклад, ось ця цитата вища, вона ж про абсолютно якісне і сфокусоване бачення сутності нашого опору і тверезий аналіз ризиків. Генерал військовий набагато краще за політиків бачить російський сценарій нашої капітуляції, здатен йому протистояти. На жаль, основний ризик капітуляції зараз – це ми самі. Довгий ланцюжок несправильних, несвоєчасних, недостатніх, необдуманих рішень у 2025-2023 роках привели до суспільства до того, що невизначеності і страху, де воно є зараз. Ентузіазм нашого народу 2022-2023 успішно прораховано дурною байрактарщиною в марафоні. Замість мобілізації суспільства і економіки на велику війну, держава пропаганда з усіх сил намагається не замусмитити виборців і переконати, що ще 2-3 тижні кава в Ялті. Як наслідок такого бездарного державного управління зараз маємо в суспільстві страх, розгубленість, невизначеність і готовність пристати на будь-які умови капітуляції. Існування таких людей, як Залужний, дає надію на позитивні зміни, яких критично потребує країна. Пише, що генерал Залужний отримав хорошу новину, посаду на заручився новими союзниками у НАТО. Станом на 9 лютого він б'є усі українські рейтинги. Американці вже називають його майбутнім президентом України. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув Лондон заради термінової зустрічі. Ситуація у Донецьку критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати діючому Генштабу не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, Київ почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів, генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської і армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе. Вище моїх та ваших амбіцій, що з офісу президента за свою зраду поплатять потім. В той же час народа під час акції щодо полонених вимагає і повертає Залужного та скандує про це. Всупереч негоді та скептикам народ вийшов і показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк, далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувалися разом із поліціянтами, яких хтось розумний, очевидно, пригадав, що 11 років тому так само спершу вийшла жменька студентів, а вручення поліції у їхній Пісні закінчилися масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів та щиро спілкувалися і сміялися з приводу того, що не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але сенс є у тому, що якщо помножити 2 на 2 і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли воно буде на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами в цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися у спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Блогер Масон Лемберг у той же час зазначає наступне: це точно не та ситуація, щоб когось заспокоювати. За його заспокоювати вже пізно. Вікно можливостей суспільства закрилося весною літом 2022 року, але передсмертні конвульсії – це такий собі механізм. Хто збирається помирати через звільнення ЗАЛУЖНОГО, може з честю зробити це, паралельно забравши з собою кілька окупантів. А відсторонення ЗАЛУЖНОГО сталося не сьогодні, воно сталося очевидним сьогодні. Комусь, може, не хотілося бачити, але Сирок з московськими кротами давно рішали справи, постячи десятки фоток з різних точок. Кротівня московська давно пхала свої паски. Я таке рішення. Я впевнений, що останній місяць-два на посаді Залужний взагалі був без ресурсів і у світлі постійного тиску і звільнення нічого планувати він не міг. Тому сьогодні де юре сталося те, що відбувалося де-факто вже довгий період, коли всі закривали очі, що усе ок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.